З гордістю представляємо вам нашу нову модель дровокола Д Р М п'ятдесят. Цей дровокол працює на вас, перетворюючи важку працю на задоволення. Просто поставте колоду під колун і отримаєте ідеально розколоті дрова. Завдяки його потужності та ефективності він справляється з деревиною будь-якої породи, стаючи незамінним помічником у лісозаготівлі на промисловому рівні. Д Р М п'ятдесят доступний як з бензиновим, так і з електричним приводом. Електрична версія оснащена трьохкіловатним двигуном, тоді як бензинова має потужність шість і п'ять кінських сил. Але головною перевагою є потужний двоступеневий циліндричний редуктор, який перетворює високі оберти двигуна в неймовірну потужність. Максимальний діаметр заготовки п'ятсот міліметрів, максимальна висота поліна чотириста п'ятдесят міліметрів. Змінні накладки супорта допоможуть вам легко замінити зношені деталі, подовжуючи термін служби вашого дровокола. А завдяки рамі з власними колесами та причіпним пристроєм ви зможете легко транспортувати його куди завгодно, приєднавши до фаркопа вашого автомобіля. Наші ключові переваги: портативний формат для зручності транспортування, низький центр ваги для збільшення стійкості, висока швидкість колки за рахунок безперервного руху, простота і надійність в експлуатації, змінні накладки ковзання супорта, двоступеневий редуктор для максимальної потужності, кривошипно-шатунний механізм, перевірений часом. Для